Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як зазвичай, я Апрель. І вчора, як можна було здогадатися по тому, що я сьогодні випускаю відео, вийшло п'ятий тиждень оновлень у Blox Fruits. Лишився всього-навсього один тиждень оновлення, після якого можна буде робити абсолютно загальне враження про весь двадцять сьомий апдейт. Ну, а якщо зараз говорити про теперішній апдейт, то чесно, він вийшов найгіршим серед усіх апдейтів оцих е, із двадцять сьомого. Як е, серед усіх. Це і онлайн показав, і самі нововведення. Чуєш ти, My Little Bro, я тут відео записую. Вам пояснити, що означає? Чи я мені заважати, ідіть сюди. Є. Так, словом, дивим, я в процесі поясню вам, чому я вважаю це оновлення найгіршим серед оцих шести. Але давайте не будемо заб- забігати наперед. Почнімо з того, що у нас Bomb Fruit Rework. Скажу ось що. Я бачив уже цей реворк. Скажу ось що. Бомба дійсно стала неймовірно класним фруктом, який для фарму досить класний і, словом, тепер можна сказати, <laughs> друга по силі комонка. Або перша, дивлячись для кого як. Але для мене ще надовго залишиться найсильнішою комонкою саме Blade. Хочеш ти цього чи ні? Тому що, вибачте, повний імунітет до мечів — це трошечки жорстко. Типу навіть скіли мечів його не пробивають. Це досить непогано. Ззовні не пом... бомбу не поміняли взагалі. Хоч по скілам досить гарно поміняли. Ви це по трейлеру сто відсотків могли побачити. Так, next. Це нові скіни на бомбу, яку можна вибити із Summer Gacha, що, в принципі, логічно. Більше, ніж логічно, ми вже привикли стосовно цього. Що кожен раз, коли виходить реворк на якийсь фрукт, то у нього на нього стають будуть, будуть скіни. І мені здається, усі оновлення навіть після двадцять сьомого так і будуть. Ай, а тепер м- йдемо далі. Су... Сволоч, тебе перебити чи що? Жити надоїло чи що? Е, Submarine Island, uh, Island Unexpanded. Uh, вибачай за мою англійську. Це розширення N P C та м, Та загалом острова підводного нового. Я очікував, що появиться бос, але він, бачиш ли, його не добавили. Що величезний мінус в це оновлення, власне, для мене. Тому що я дуже хотів якогось нового боса, на якому можна буде mastery фармити. Особливо, коли я сьогодні отримав курс Dual Катану, я це добряче зрозумів. По mastery треба всім. Причому дуже всім. Дуже багато кому. Це та, не с... Усі нововведення, які вона додала, це просто нових N P C і нового квестгівера. Все. Просто все. Ну і, точніше, не це оновлення, а етап, який я зараз почитав. Ну і збільшення левела до дві тисячі восьмисотого. Я до нього, як бачите, ще не дійшов, тому що в основному я scrap metal фармлю квестами на Портауні. Бо я хочу ще курс Dual Катану вкачати на зірочку. Тому що в мене є чим. Хіба ще scrap металу не вистачає. А, і що я можу сказати? Ну, підняли level, прикольно, звісно, але, блін, боса нема. Я буду вимагати боса. Навіть не про... Навіть не намагається мен... мене мені щось сказати. Я буду вимагати боса. New Fish Added Index. Е... Коротше, більший level у рибалки появився. Тепер він сотий, а не п'ятдесятий. Fish Tournament Event. Це leaderboard. По те, хто стільки переловив риби. І Golden Whirlpool Event. Цей івент прийшов на заміну Pain івенту. І він заключає в себе в тому, що у кожній нульовій годині, зараз через чотири хвилини якраз таки він має початися. На кожному острові появляється, появляються, власне, отакі вихрі. Отакі. І, власне, тільки вони трошки інакше виглядають. І, власне, з них вам буде попадатися скриня, з яких, власне, і... Ні, ну чудесно, я застряг. З яких буде випадати токени. І це в рази довше добувати токени, ніж е, тим же Lightning апдейтом або Pain івентом. Це в рази довше. Що, чесно, дуже погано. Це дійсно дуже погано. Ну, але острів став реально красивий. Хоч не хоч, але острів дійсно неймовірно красивий просто. Так, е, в принципі, це всі нововведення. Я хочу трошечки уточнити ще стосовно цього fishing апдейту, що е, додали також нових риб та нові дві міфічні риби. Прикольно, правда, їх все одно мало хто виловлював, та й, та й плюс е, рибалка — це така штука, якою майже не будуть користуватися у Blox Fruits. Поясню чому.
Е, на першому морі це досить хороша штучка, тому що таким чином можна зацікавити більше людей до гри. Що досить добре, тому що перше море нудне і там якби окрім фарму раніше нічого не було. А тепер можна рибалити час від часу, добувати таким чином фрукти. Навіть, е, навіть ось такі, як воно називається? Скроли буду їх називати. Бо українською я забув, як це називається. Е, можна тепер добувати скроли. Я таким чином виловив Common Scroll і Legendary Scroll. Якраз таки оцей скрол я і поставлю на курс до Катану. Бо бачиш ли, на Левіафана я хоч ще раз ходив, але не отримав його серце, бо наш корабель вилетів до Америки. Ти тепер десь будеш? Карамба! А, фу. Слабо. Чого я не провалююся, у мене питання. Чого я не провалююсь? Чого я не провалюю? Ай, що я можу сказати загалом е, стосовно цього оновлення? З самого початку було ясно, що це оновлення буде повністю на воді. Е, повністю на воді сконцентровуватися і на всяких е, водних штук. І чесно скажу, що по візуалу цей апдейт реально класний. Типу, реворк бомби, різні скінчики, нов, новий оцей івент. Але, ну, в порівнянні з іншими івентами, ну, це реально, ну, слабкий апдейт. Тому що не додавали ні боса, ні ніякого реворку якимось івентом не зробили, ні нічого ще подібного. Просто плюсом ще й гірший, що добування оцих... О, ось, до речі. Ось це, белісімо. О, класно я виглядаю, звісно, з цією, з цією вудкою. У формі буде. Зараз якраз продемонструю, якщо докину. А я не докинув. Давай. Та чому він так далеко? Словом, просто закидуєте вудочку в отакі вихрі і виловлюєте скрині із токенами. Але це буде в рази довше, ніж, вилов... ніж це було на Pain івенті або на Lightning івенті. На Lightning івенті взагалі фармилися ці токени як, як навіжені. І це м'яко сказано дуже сильно. А, оце до лібер... ліберборта, наскільки я зрозумів. Показ. Та, воно. Показ тих, хто потратив на рибалку дуже багато з того свого часу. Чесно, я не розумію для чого.
Багато кілограм вони, звісно, виловили, нічого не скажеш. Я так і не зроз... Я теж сюди зареєструвався, правда, я до кінця не розумію, як це, як це до кінця працює, але наскільки я зрозумів, ви маєте ловити рибу з певними кілограмчиками, і вони будуть от сюди зараховуватися. І в кінці, хто буде мати більше за все, отримає щось. Що отримає, вам це знати не, не треба, і та, напевно. Якщо треба, то просто це загугліть. Бо <laughs> це, ця фігня настільки безкорисна, як на мене, що я взагалі не хочу цим займатися, тим, що я буду просто ловити рибу. Мені цікавіше виконувати важкі квести, такі як на курсу Dual Катану недавно сьогодні зробив. Мені це, як, як на мене, в рази цікавіше, ніж просто рибалити. Ні, я, звісно, розумію, що у вас може бути інша думка. Е, і для вас рибалка це взагалі імба. Але, як на мене, ну це реально слабкий апдейт. Плюсом рев... і це сумно. Це дійсно сумно, бо онлайн, хоч і не сильно відрізнявся від Lightning апдейту, але все одно він менший. І це теж, і це теж якби такий собі показ, що цей апдейт найслабший. Не знаю, що буде, звісно, у щось цьому тижні, бо тут написано Celebration Event. Це івент відсвяткування п'ятдесяти мільярдів візитів. Що, звісно, прикольно. Не знаю, що там буде, скоріше за все, за все знову якийсь івентик. Ну, бо, ну, бо двадцять сьомий апдейт без івентів, ну це взагалі. Це взагалі неможливо. Але цей івент, але ось цей оновлення реально слабке, тому що, по-перше, реворк бомби ніхто не просив, її реворкали вже три рази. Цей раз її реворкнули, звісно, добряче. Вона реально красивою стала. Але фактично, ну, скіли лишилися ті самі. Та появилися кліки, але ну, вони появляються у кожному новому фрукті, який реворкають. Тому, чесно, не знаю. Новий левел, це, звісно, прикольно, але знову ж таки немає боса, на якого усі чекали. Нові скіни на бобу це вже... Це вже стандарт. В принципі. Ну і в результаті ми отримуємо те, що це оновлення, це чисто покращення візуалу нового острова, погіршення добування токенів і реворк бомби, який нікому не здався. Типу, я пересете, я буду... Я буду вимагати від розробників, щоб вони перестали реворкати безкорисні фрукти. Типу, серйозно, якщо реворк Пейна ще усі хотіли, то реворк Рамбла, ну, дуже мало хто хотів. Так, він зараз виглядає просто божественно. Ну, хоча на божественно я би по той посперечався би ще, бо чесно навіть я Уявляв, що rework його буде трошки покраще. Але все ж, допустимо, перші два фрукти ще плюс-мінус можна обґрунтувати. Тоді як бомбу, ну, просто покращили ефекти і все в результаті, і додали трошки більше левелів та нового острова розширили, і все, в принципі. Це, знаєте, це як оновлення чисто для галочки. Щоб, типу, во, ми випустили оновлення, заходьте, дивіться, що там зробили. А на ділі, ну, небагато що міняє. Та rework бомби може бути корисним для новачків. Але, ну, фактично, я оновлення оціню десь в шість із десяти. Можливо, це навіть неправильна оцінка. Але я вважаю так. Бо погодьтеся, оновлення, які були до цього, вони в рази краще. Ну і те, що я отут почитав, це чесно, краще би це разом було із Lightning або Pain апдейтом, серйозно. Це додавало б мої, мою власну оцінку до цього, і загалом це було б в рази краще. Типу, якщо б додавали до Lightning апдейту, це зробили, типу, можливість добувати і так, і так. А в... А загалом це. А в Pain Event це взагалі було б ідеально, тому що в Pain Event зробили б не просто rework Pain та новий новий спосіб добувати токени, а було б плюсом ще й rework бомби, rework цього острова, і це додавало б більше цікавості. А так, ну як окреме оновлення, ну, сировато виглядає. Досить сировато. Ні, якщо брати в цілому усі тижні, то це, звісно, офігенне оновлення. двадцять сьомий апдейт — це просто ідеальне оновлення. Але, ну, як саме оновлення, погодьтеся, досить слабке. Дякую за перегляд і всім пока.